Спринтер. Сама кончена система, інакше словом я не назву, це Delphi. От підсасувало воздух, погано заводилось, не могли знайти причину. Казали, фільтр новий, туди-сюди. Що, де воздух підсасують. Почали клинити форси з того всього. Це Delphi, це така вонюча система. Погано розвоздушиш, поклинять, як фільтр міняєш. Може так заклинити, що й нову треба, вже не зробиш. Менше з тим, знайшов причину. Говорю, чому вона кончена, бо, бляха, чуть воздуху, чуть стружки і вафлі тим форсункам, розумієте? От. Хто би що не казав, роблю вже купа років, то шість чи сім років, таких сім-вісім років роблю ті. Знімаю форсунки, діагностую, ставимо, миємо системи від стружки. І от причина. От. Гумка плоска, вона на фільтрі стоїть. На фільтрі. Якимось дивом солярка чиста в Delphi. Це перша машина, яку я бачу в спринтері, що солярка чиста. І от цей фільтр підсасував в цій колбі воздух. Отут плоска гумка, тут ще нормально, ще випукла є, ще може тримати. А тут плоска. І дегенерати там, не знаю, хто слухають клієнтів, що то новий фільтр, туди-сюди. Я клієнта лише слухаю, чого не заводиться, які причини, а сам собі дивлюсь і роблю. Навіть якщо фільтр був вчора міняний, все одно до нього лізу і дивлюсь. Чи не забило, чи не водою не залило, чи не запарафінений був, в баку може бути все, що хочеш. А кончена система Delphi не вигрібає. Чуть стружки, вафлі, чуть бляха, води вафлі, чуть бляха, воздуху вафлі. Коротше, сама економна, ну і сама кончена. Сама економна маю на увазі, що солярки не так багато їсть. Вони йдуть на Ягуарах два нуль, на кенгуриках, на кангах, на, на фордах, на Delphi стоять. Коротше, кончена система. Менше з тим. Мийте системи, відстоюйте солярки і не буде проблем. От. Якщо розвоздушуєте, заповнюйте фільтр і толково розвоздушуйте. Добре, наразі добре.